Свіжі новини сьогоднішнього дня. Непереможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Так, вам не почулось. Зовсім непереможні. Про обстріли сьогоднішні. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Росія послала потужний сигнал про мир ракетами і дронами по українським містам. Вибухи у Львові та на Закарпатті. На Закарпатті, що трапляється досить рідко у цій війні, було атаковане місто Мукачеве. Росія завдала удару по чому? По американському підприємству. По одному з підприємств у межах міста там спалахнула пожежа. За попередніми даними постраждало 15 людей. Згодом у Міністерстві закордонних справ України заявили ж таки, що атака була спрямована на американське підприємство з виробництва електроніки. У Львові через атаку дронами і ракетами пошкоджені десятки будинків. Відомо про одного загиблого та вже трьох постраждалих. По Луцьку теж били дронами і ракетами. Попередньо минулось без потерпілих. По Рівненщині запустили кинджали і шахеди. Інформація уточнюється. На Дніпропетровщині сталася пожежа після влучання БПЛА. Попередньо постраждав 48-річний чоловік. Є пошкодження у чотирьох районах області. У Запоріжжі били по промислових об'єктах. Вибухова хвиля понівечила довколишні житлові будинки. Київщину масовано атакували дронами. В області спрацювали сили ППО. Наслідки уточнюються. Реакція Росії. У той самий час у Росії заявили, що не приймають жодної присутності військ НАТО в Україні. Про це написав заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв, коментуючи переговори європейських лідерів із Дональдом Трампом, які цього тижня відбулися у Вашингтоні. Медведєв дозволив собі образливі висловлювання на адресу президента Франції Еммануеля Макрона та заявив, що навіть миротворчі сили в Україні Москву не влаштовують. Президент Франції Еммануель Макрон знову підкреслив, що після завершення війни європейські миротворчі сили мають бути розміщені на території України. За даними Bloomberg, попередньо з цим планом уже погодилися щонайменше 10 європейських країн. Це розглядається як один із можливих елементів гарантій безпеки для України. Водночас агентство повідомляє про план прем'єрки Італії Джорджії Мелоні. Вона пропонує формат НАТО Лайт. Зобов'язання союзників протягом 24 годин погодити військову підтримку України у випадку нового конфлікту з Росією. Цей план не передбачає членство України в НАТО, проте включає механізм колективної допомоги, подібний до п'ятої статті статуту Альянсу. Російська позиція. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров нагадав про стамбульські переговори 22-го року. Він заявив, що гарантії безпеки мають обговорюватися не лише з європейськими країнами, а й за участі Росії. Українська сторона тоді пропонувала, щоб гарантами виступили всі постійні члени Ради безпеки ООН: Росія, Китай, США, Франція та Велика Британія, а також інші країни, зокрема Німеччина і Туреччина. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і все-таки гарного та переможного нам дня, незважаючи ні на що. Переможні новини разом зі мною, з Олександром Кожухівським. До зв'язку і до завтра.